Одне з того, що бісить, скажімо так, коли людина давить тебе своїм авторитетом. Наприклад, приходить там якийсь бандит умовний, <laughs> і він <laughs> був такий випадок, не у мене з колегою був такий випадок, що вони приходять і кажуть, значить, дивись, що буде з собакою, то буде і з тобою. <laughs> І він такий, ну...
А вони на кастрацію привели, ти така.
Да. Вони прям такі, ну, думають, що вони авторитетом можуть вирішити всі питання і всі проблеми, да, тобто авторитет вирішує це все. Нещодавно ми згадували історію, також такий, ну, псевдобандит якийсь там умовний. І він про скільки за прийом? триста гривень? Позвіть мені цього дебіла. <laughs> Чого за прийом триста гривень? <laughs> І, ну, такий, пожалуйста, ну, ти так грозно виглядаєш, і ти, ну, триста гривень, пожалуйста, до побачення.
Фу, блін, до речі, я не думав, що іменно в ветеринарній сфері зустрічаються багато бандитів.
Да, тому що, ну, вони ж як, е, оці, я ж кажу, бандити або псевдобандити, вони дуже люблять тварин зазвичай. Тобто, да, вони от іменно для тварин.
Да, потому що собака не предаст.
Да. <laughs> Да, да, приблизно з такими штуками. І тобто вони навпаки за тваринку, вони прям будуть труситись, да, і такі, ну от реально, що буде з собакою, то й буде з собою. Вони бувають, заходять, отак от, там всі в прослушках, всі там все, всі вийдіть там з регістратури, а людина в черзі сидить там на прийом. <laughs> Вони всі вийдіть, будь ласка. Вони такі, вийдіть. Ну вони ж бачать, що вони там озброєні, все, люди, звісно, там бояться, стоять на вулиці, ждуть в черзі, поки пройде прийом там якогось, ну, умовно, тварини бандита.